Я впевнений, що радіо й досі продає і непогано, тому що це один з самих масових і ненав'язливих нав'язливих способів роз, скажімо так, розповсюдження інформації. Тобто людина може слухати радіо, коли вона захоче. Можливо, там немає таких, не знаю, там всіх таргетів і попадань в цільову аудиторію, як роблять стратегічно в соціальних мережах. От, але навіть без цих досліджень, хоча краще з ними, дуже багато людей, повторюся, слухають радіо, і серед них є точно ці групи людей, ці категорії, яких зацікавить саме ваша реклама.
Взагалі, як ми сприймаємо радіо? Ми їдемо е, в автівці, ми вмикаємо, коли прибираємо його, ми вмикаємо, коли їдемо на роботу. Ми вмикаємо собі, як я вже багато разів повторювала, друга. Ми його слухаємо, ми з ним, не знаю, сприймаємо своє життя. Це ніби вже якась особистість, яка з нами поруч йде по всім нашим справам. Бо найкраще для нас це що? Не бути наодинці. Ми ж соціальні, нам потрібна ця стая і якийсь друг поряд. От те, що тут і зараз, от як наше ранкове шоу. Ми зранку е- спілкуємося з Одесою в такому дуже дружньому форматі. І коли ми рекламуємо щось в цьому дружньому форматі, то це дуже класно сприймається слухачами. Це сприймається з точки зору довіри, в першу чергу. Ми це робимо щиро, бо ми це любимо, це наша справа, ми любимо спілкуватися, ми любимо своє місто. І от якраз інтегрувати свою рекламу в цю дружню атмосферу, в цю підтримку, це надзвичайно важливо для слухачів. От.
До того ж хотів додати, що е, в радіо, на радіо доступні різні способи донесення цієї рекламної інформації.
Так.
Тобто це може бути живе спілкування ведучих, це можуть бути рекламні ролики, це може бути якась, е, скажімо так, спільна робота на місці, якщо там треба щось рекламувати, якесь е, місце.
Угу. Ми голос Одеси. І коли ви рекламуєтеся, то про вас каже все місто. Ось.
Отака відповідь.